Чи боїмось ми наступну зиму? Я думаю, що ні. Ми зробимо таку колосальну роботу для того, щоб не боятися зими. Хай вона нас боїть. Тут робота на висоті, адреналін з'являється. Різні якісь ситуації. Чистиш лінію, тут зайчик вибіг. От тобі і красота. Щоб в майбутньому пережити нам цю зиму, потрібно людям запам'ятати три таких простих правила, які я і бригада, ми так скажемо, дотримуємося. їх. Перше правило: ніколи не потрібно зразу бити сполох, на паніку, що пропало світло. Будь-яке пропадання світла про нього знаємо ми. Друге правило: після включення кожного світла, не старайтеся зразу в будинку включити все, що у вас є. Тоді оці всі наші ремонти, які ми проводимо, ну, вони просто не до чого не ведуть. І третє правило. Це економія електроенергії. Якщо вам не треба лишній раз, щоб на дворі вас світло горіло, ну не включайте його, будь ласка. Щоб щось зробити краще, почни з себе. Готуємось до зими. Переможемо!